Всім доброго раночку. Субота, 1 листопада. Ось така погода сонячна у Верховині. Ми вже збираємося додому. Час швидко промайнув. Зараз ми маємо з Верховини вирушити до Ворохти, де ми проведемо теж цілий день. Цілий день до самого вечора, тому що в нас автобус досить-досить пізно. Так, ми зараз знаходимося біля ресторану Стара Ворохта, де маємо пообідати. Річка тече, боже, яка красота.
Ресторан 5 метрів, так я не знаю, що там. Зараз зорієнтуюсь.
Друзі, ну а погодка просто шепче. Ось такий красивий фонтанчик, який наповнений монетами. Ну, а погодка, як для 1 листопада 25-го року, просто шикарна.
Там трошки ширше, так?
Да.
Бо тут буде замало.
І сонце буде світити. Отут. Так, друзі, це кафе має іншу сторону. Ось така тераса. Річка Черемош протікає. Український борщ, кафе Стара Ворохта. Цибулька, часничок, хлібчик і українське червоне.